Салют, друзі! Всіх радий вітати на каналі A три A два Crew. У нас сьогодні progetto шістдесят п'ять. І якщо пам'ятаєте, колись я вже казав, що якщо вам цікавий Кара сорок п'ять тонн, і ви маєте знати, що в цьому місці буде розіграш на Кара сорок п'ять тонн, тому якщо ви хочете дійсно цей танк і ще сумніваєтесь, чи потрібний він вам, чи не потрібний, я пропонував пограти на, на progetto шістдесят п'ять для того, щоб зрозуміти, чи підходить для вас такий самий геймплей, то ви маєте просто знати, що в Карро сорок п'ять тонн лише на один снаряд більше в барабані, плюс-мінус решта однакові, але більше набагато його альфа. От, тому сьогодні у нас буде реплей саме на progetto шістдесят п'ять і саме механіка того, як в принципі потрібно грати і рахувати ті снаряди, щоб ви могли роздамажувати достатньо непогано ваших ворогів і, в принципі, набивати і підіймати вашу середню шкоду по танку або по аккаунту в цілому. Але перед цим всім, поки ми підемо зараз дивитися цей реплей, я дякую кожному спонсору каналу, також дякую кожному, хто підписався на канал, протиснув лайкосик, ну і, звісно, пише коментарі, адже їх дуже цікаво читати. Ну і, звісно, пам'ятайте, що на кожен коментар відповідаю і хочу також дізнатися, що ви думаєте стосовно progetto шістдесят п'ять. Якщо у вас є він в ангарі, пограйте і дайте зворотній зв'язок. Тож, погнали в реплей, подивимося. Е, карта СТшна, Хіммельсдорф називається, чотири важких танки в команді противника, один середній танк, ну і дві ПТ САУ. В команді союзників такий самий сетап, і вуаля, нарешті, начебто Wargaming нам просто зробив супербаланс. Супербаланс, просто балансувальник запрацював. Ну, тим не менш, давайте подивимося. Е, наш герой, єдиний тут персонаж серед СТшок, і він вирішує, що достатньо було засвітити дев'ятсот сьомого і поїхати просто на інший напрямок. Тут залишився, скоріш за все, що хотів тут простріл по ньому дати, але засумнівався і вже він відсвітився і переїжджає також на напрямок важких танків. Тут команда з чотирьох тяжів команди противника просто якось люто переїжджає на інший напрямок, і там вже починається якась там заруба просто. Просто, я б сказав би, люта м'ясорубка. Дивіться, що тут. сімдесят два нуль один підкатує до Хевіка. Ну і першу тичку, яку дає, і тут же звороточку від, отримує від крана е, наш герой на progetto шістдесят п'ять.
Не пробиває, не пробиває в ен ел де, звісно, знаєте, тому що там є лише тоненька смужечка, яку можна пробити, а наш герой туди не цілить і не пробиває. Мінусують вже, команда противника мінусують один танк команди союзників, Т п'ятдесят сім Heavy, ніхто йому не допоміг, звісно, він тут відкинувся. Ну і от тичечку дає, дивіться, що відбувається, і це не просто так. Він дає постріл, кидешить постріл, дає постріл, кидешить постріл. Це правильна механіка розрядки такого барабану, барабану з дозарядкою. Так грати правильно, але якщо, наприклад, кран такий застається, то так крана можна забрати. І він його забирає, тобто використовує свої два снаряди. І це правильна механіка роботи на барабані з дозарядкою, як я вже і сказав раніше. сто третій тут висовується, хоче тичку, мабуть, отримати, але наш герой, дивіться, чекає, чекає, не поспішає, поки не бачить, що тут є голова сто третього, просто стирчить, і тут гріх просто не дати е, постріл. Дивіться, що відбувається. Та сама історія. Закидешив постріл, і він розуміє, що тепер з трьох пострілів він забере. Забере сімдесят другого, і він спокійно з барабану забирає сімдесят другого. Приїжджає гриль п'ятнадцятий, можна тут помансувати від е, трупіка е, того самого сімдесят другого, і не робить постріл по грилю. Чому? Тому що, звісно, він кидешить другий постріл. Закидешив два, видав їх, забрав гриля. Далі кидешить барабан, і дивіться, що відбувається далі. Тут мінотавр. Мінотавр є. Ну, звісно, тут так на Мінотавра не досить цікаво виїжджати, але тим не менш наш герой все одно продовжує не стріляти. Тут хотів поставити його на каточок, щоб швидше закрутити, але не получилось. Тим не менш, мінусує гармати і залишається в нього єдиний постріл, яким він збиває каток, для того, щоб зробити перевагу, скажімо, і змогти закрутити цього Мінотавра. І те саме повторюється. Мінотавр розвернувся, немає сенсу в нього стріляти по одному снаряду, тому що е, є сенс закадешитись і забрати його просто з трьох пострілів. Що він, в принципі, зараз і робить, тому що така механіка дозволяє вам зробити більше шкоди і нанести, зробити більш ДПМний е, цей бій. От е, так і грає зараз наш герой, ну і залишився той самий об'єкт. Дивіться, перша тичка по об'єкту пройшла, далі другу тичку віддає, ну і, звісно, буде вже отримувати від об'єкта, але він встигає закидешитись і забрати цього дев'ятсот сьомого об'єкта. Тому рахувати снаряди в бою і стріляти не просто бездумно потрібно. І тим більше не можна стріляти від останнього снаряду. Можна стріляти перший, другий, а от третій не треба розряджати. Його треба розряджати лише тоді, коли ви точно знаєте, що забираєте танк.
Що маємо за цей бій? Маємо перемогу, медалька майстра, медалька пула, звісно, шість фрагів зробив, ну і медалька воїна, п'ять тисяч сто п'ятдесят шість шкоди, шість фрагів, за такий бій отримує двісті сорок чотири чистими тисячі срібла. І давайте подивимося, хто тут грав. Це рейтинг чотири п'ятсот, чотири п'ятсот. В принципі, плюс-мінус однаково. В нашого героя п'ять двісті сорок сім. Гриль п'ятнадцятий грає тут п'ятдесят шість відсотків, шість тисяч боїв, начебто і непогано. Об'єкт сімсот п'ятдесят два, шістдесят відсотків, пробачте, п'ятдесят два відсотки на шістдесят тисяч боїв. Це просто космос. ВК сімдесят два нуль один зіграв достатньо якось погано, п'ятдесят три відсотки на п'ятнадцять тисяч боїв. Статистика сто три, майже шістдесят чотири відсотки, але тисяча боїв. Кранван з п'ятдесят сім відсотків майже сто тисяч боїв. Це просто якась шалена кількість боїв. п'ятдесят вісім відсотків має Мінотавро, тридцять тисяч боїв. Але, тим не менш, десь катався, що він там стояв, робив, незрозуміло. дев'ятсот сьомий, сто відсотків перемог, півтори тисячі середня шкода, ну, звісно, це твінк аккаунт. Т п'ятдесят сім Heavy союзний, тридцять три тисячі боїв, сорок дев'ять відсотків перемог, все зрозуміло. сімсот п'ятдесят другий об'єкт, двадцять п'ять тисяч боїв і майже шістдесят тисяч, шістдесят відсотків перемог. Достатньо непогано. Левандовський п'ятдесят три відсотки перемог на сорок тисяч боїв. Це достатньо непогано. Так, хто у нас далі? Тайп сімдесят перший залишився живий. п'ятдесят один відсоток, шість тисяч боїв зіграно. Непогано. Є четвертий. сорок дві тисячі боїв, шістдесят два відсотки перемог. Достатньо непогано. Вафентрагер п'ятдесят два відсотки має, тридцять дві тисячі боїв. Ну і дійшли, до реч-, до речі, до нашого героя. Нещодавно вийшло з нього шістдесят відсотків перемог, дві тисячі середньої шкоди, ну і боїв зіграно шістнадцять тисяч. Отакі, друзі, справи. Що думаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи граєте ви взагалі на progetto шістдесят п'ятому, чи вам більше подобається, якщо у вас є Каро сорок п'ять тонн, або чи чекаєте ви розіграш на Каро сорок п'ять тонн. Напишіть, будь ласка, все це в коментарях, а я вам наразі бажаю гарних боїв. Ви пам'ятаєте, все буде Україна. Бай!